Привітик всім! Робимо букетик для нашої корівоньки Ромашечки. Із ромашечок. О, скільки в нас багато ромашечок. Так, трохи зелені покладемо. І далі попробую, чи вона зможе з'їсти таку красоту. <laughs> Буде і пахнути, і може піддатися, і з'їсти. І як вона нам дасть це надіти на її голівоньку. Так, і жовтеньких покладемо.
Надіюсь, дасть.
Декілька. Отак. Так. Обмотуємо. Їй треба величезний цей віночок. Вона у нас велика корівонька. Ми їй все надінемо. Ей, Ромашка,
Все, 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 все. Нет, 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 не їж, не їж, Не їж, не їж, сюди, Ромашка, дивися, дивися, дивися.
Не їж.
Іди сюди, быстро, не зав'язуй. Хоча б найпросто, та, щоб не збалило. Ні, Ромашка, Ромашка. Обернися, сюди, обернися, сюди. Все, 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 все.
Ромашка. Ромашка, на, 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 на. На. На, на.
А можеш її зняти з того ракурсу?
Подь ти сюди.
Ну, на ніяк.
Дай з цього боку раз фоткай. Бися, бо ще тиля помече. Вже ся й розпав вінок. Жди, яко.
Ну, Ромашка.
Ромашка, ти таки не була в вінку.
Ой, і мені твоя рука інколи заважає.
Та вже нема вінка, що? Давай сей, о, гету мечемо, на, бери се, удорвемо. Давай так, путь сюди. Не буде цілий вінок, на, фоткай.
Ну як мені фоткати?
Та що, не було ніч?
Та відео знімаю. Ну, мені би хоча б якийсь... Ну, не, мама, ти мені мішаєш. Ну, все, все. Все, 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 все. А, ну, обернися, обернися.
Ромашка?
Все, мама, ти там.
На, на, на.
Диви сюди. Ромашка. Все, вот така от і фотка.
<laughs> Та де, Лілю, така не буде. Фу, але смішно було. На.
Диви, Ліля, яка смішна. Ромашка, йди сюди. Ходь, на. Ну, тепер путь фоткай. На, Ромашка, на, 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 на. Диви, тепер.
Ти мені мішаєш там. Там твої груди половину фотки займають.
Та ті груди була сукресли. А, на тепер, тепер фоткай. <laughs> Вінок огнуй, Ліля, моє старання. А? Капець. На, Ромашка. О, давай. А так, Ромашка. Все. Ми розбили ми вінок. Красивий. Мені я буду май файна Ромашка. Все. Бо вона все не буде їсти, бо все є розчинити, бо то й нитки. Невдача з нашим планом. Ромашка у вінку. Ну, які я там позувала, но все рівно і да. Ромашка, а ну, двигайся, боками двигай. О, таке вона любить, не фотосесію. Їсти добреньки. Води має ще? Так. Ромашечка. Гарбузик. Так, і йдемо вже, Ромашка. Смачного. Па-па.